Вся лінійка Obsessed розрахована на перукарів і для домашнього догляду, але є окремі три продукти, які ми не продаємо нашим клієнтам додому. Це є професійний засіб, використовується тільки в салонах краси. Це інфузії з концентратом для окремих дій. Наприклад, оця жовтенька – це в нас блиск, зволоження – це вже коричнева баночка, і срібляста – це є відновлення волосся. Це концентрати в олійках, які ми додаємо з вами тільки в маску з розрахунком на десять грам маски, один міліграм сиворотки нашої. Ви можете їх між собою змішувати, якщо ви хочете зробити якийсь мікс. Наприклад, ви бачите, що волосся пошкоджене, але й блиску йому теж не вистачає. Тому ви можете взяти десять грам масочки і взяти окремо, наприклад, блиск і зволоження, або блиск і відновлення, або змішати всі три, як вам захочеться. Це такий, знаєте, як трошечки творчий підхід для кожного майстра під клієнта, і ви зможете вибирати кожну сиворотку під те, що треба.